В одному колективі медицинському дві жінки, які є у нашому соборі, моляться, сказали, що ми йдемо до церкви. І от другі чотири, котрі ніколи до церкви не ходили, ані раз ся й не перекрестили, навірно, ніколи не відкрили хоча б одну сторінку Біблії, вдруг з агресією сказали: ви до тої церкви йдете, ми би ніколи не пішли. І вдруг ці дві жінки церковні кажуть: ну ви то й так нікуди не ходите, откуда у вас така агресія до нашої церкви? Ви там не були, з нами ся не молили, ви ані слова не чули, що там молиться, що говориться, що читається. Вмісто того, щоб ті нецерковні, фактично безбожні медички сказали: простіть, ми погорячилися, вони почали, як у біснованію, оскорбляти своїх сестер. Ясно, що таких колективних безумій много є, і нині маса людей, і молодих людей, котрі рахуються формально віруючими, бо нині ганьба бути безбожником. Но реально маса людей і маса молодих людей нецерковні, безбожні, і ніякого толку з них у майбутньому ні суспільство, ні сім'я, ні церков, ні держава мати з них не буде, бо не мають віри в Бога. Вони вне церкви. А формула євангельська: хто не з вами, проти вас. Хто до церкви не ходить, то, во-первых, він не просто не ходить до церкви, що дуже розумний або дуже обізнаний, а тому, що він принципово не хоче йти ко Христу. Ведь нині в Євангелії читаємо, що село, простоє село, не дозволило войти Ісусові і Його учням до них у гості. Сказали: ви йдете в Єрусалим, ну та йдіть. І не допустили Ісуса войти в своє село. Удивительна катастрофа. Яков і Йоанн возмутилися і хотіли, як Ілля, звести огонь на то село. Но Ісус сказав: не знаєте, якого духа, Син чоловічеський прийшов спасати душі, а не губити. Ідемо в друге село. Вспомнім Гадаринське село, коли Ісус приходить у село і перед селом ісціляє двох гадаринських біснуватих, котрі мира, покою не давали селові.
Но ісцелив Господь живих, добрих людей. Но сатани, котрі перебували в чоловіку, зайшли в свині по дозволу Ісуса і потопилися в водах. Так от село, коли увиділо, що їх бізнес розсипався, свинський бізнес, то сказали Ісусові: «Одійди од нашого села». Нині теж кажуть: «Одійди од нашого села». Ми замітили, що є села, у котрому ніколи не було церкви, і село завжди було бідноє. Но коли збудувалася в селі церква православна, а обично на горбку кладуть, то нібито сила Божа, благословенна теплота сходила на таке село, і воно стало сильним, духовним і плодовитим. Но тепер ми в нинішні дні увиділи, як на многих селах і в нашій країні добивалися, щоб не допустити в селі або в місті православну церкву. Люба най буде церков, секти, розколи, но щоб церква православна канонічна не була. Приймаються навіть закони, щоб заборонити. А ми видимо, що таке почалося ще в Євангелії. Село отказалося від Ісуса. Село требує, щоб отказатися від церкви Христової. І що робиться? Ісус відходить від Гадаринського біснуватого села і лишає людей у тій біді, но милує їх, каже біснуватим: останьтеся в селі ви двоє, об'ясніть своїм жителям, своїм братям, що вони наробили, яку катастрофу зробили собі, коли одогнали Христа від свого села. У совєтські часи історики говорять, що в тих селах, де енкаведисти, сатаністи іноді вивезли на всеночному бденню всю, всіх віруючих у храмі, десь вивезли, розстріляли, або хто знає де. Пізніше ето село, оставшееся без священника, без віруючих людей, а церкву закрили або зруйнували, селами ся люди біснували, тому що безроздільно царствував сатана. В тому селі, де не є православної церкви, вряд ли це село має добру будущность. От почему у нас у Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років люди хочуть, щоб в кожному селі була церква. На Мараморощині по три, по п'ять церквей буває в одному селі. Чудо!
Бо люди добре знають, що во второе пришествие Христово прийде Син чоловічеський подивитися, чи не напрасно він пішов, найде ли він віру. І ми розуміємо, вне православ'я віри не найде. Можуть обіжати неправославні люди, но це їх право. Но ми утверждаємо, що Христос основав одну церкву, єдинственну. І остальні церкви, котрі б'ються з єдинственною і зганяють із села єдинственну Христову, показують, що вони давно вже конфесії не Христові, не Христові, не Христи. Ми сьогодні молимо Бога: Боже, якщо наші предки при Австро-Венгрії видержали, зберегли православ'я, культуру, пеніє, в храмах донині ми співаємо напівами, котрим по п'ятсот-сімсот років. Таких напів ніхто не знає в світі, кроме карпатського ареала. А значить, ми обязані, потомки тих наших благих людей, продовжити православ'я в нашому краю, не хоч якое, не хоч якое подставноє, а то, котроє істинноє, в котрому глава церкви Христос, а церков Його тіло. Вот ето церква православна, і ми, котрі пребуваємо, і молимося: Божа Мати, убережи наших людей у вірі, щоб вони перетворилися на формалістів, на книжників, на фарисеїв. Краще не йти взагалі в лікарню, якщо ти розумієш, що в лікарні треба відкрити лікареві свої болезні, свої язви. Ми в церкву приходимо і просимо Бога, щоб Господь ісцелив наші язви, щоб силою Духа Святого ми поднималися і знали завжди то, що Бог відкрив нам, оті блага, котрі нам Бог готує, вони сокриті від язичників. Не вдивляємося, що люди нецерковні не розуміють, чому вони до церкви не йдуть, або що вони тратять, коли до церкви не йдуть. Не удивляємося, вони, їм не відкрита тайна тих багатств, котрі Господь готує вірним дітям Божим. І тут на землі Бог дає нам вже вкусити, пробувати, спробувати фрукт духовний. Через сповіді причастя ми приєднуємося до тіла Христового, до церкви. Прибуває в церкві Христовій, ми й той діти Божі, сильні духом, благословенні, ну а у вічності в'єдно зо святими, із преподобним Іларіоном Великим, і з усіма нашими святими нашому краю зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.